Дітки, всім привіт-привіт! Я дуже рада вас вітати і дорослих рада вітати. Я вас вітаю з початком зими. Дітки, в нас сьогодні перший день зими, 1 грудня, перший місяць зими, який називається грудень. Ми вже з вами що зробили? Попрощалися з осінню, так? А сьогодні зустрічаємо зиму. Дітки, ми вже бачимо, що зовсім немає листочок, так, на деревах. Вже вони зовсім стоять голі начебто, так, без листя. Малята, ми з вами обов'язково дочекаємося, коли буде сніг йти. А що таке сніг і що таке взагалі зима, які в неї є ознаки, давайте з вами розглянемо.
Біле-біле покривало по землі порозстеляло. Це укрила ним сама. Відгадайте, хто це? Так, дітки, вірно, зима. Дітки, до нас прийшла зима, але ще снігу нема. Але ми з вами розглянемо, що взимку все довкола ніби просвітліло, повеселішало. Який колір переважає в природі взимку? Так, білий колір. Поясніть, чому все навкруги стало білим? Тому що випав сніг. Дітки, зима приходить до нас не сама, а має трьох братів-помічників зимових місяців – грудень, січень і лютий. Грудень – це перший місяць зими, який прийшов до нас. Це означає, що початок зими. Дітки, а який сніг? Буває м'який, білий, мокрий, пухнастий, сріблястий, сухий. Дітки, взимку засніжені дерева, кущі, стежки, будинки укриті пухнастим снігом, стоять, немов у казці. Зима дійсно найхолодніша пора року. Сонце взимку не зігріває землю, бо піднімається невисоко. Шлях сонця взимку короткий, тому й день короткий, а ніч довга. А ще є, дітки, ознака зими – мороз. За його допомогою сніг залишається пухким, з'являється твердий прозорий лід на ставках, калюжах. Мороз малює на вікнах казкові малюнки. Дерева снігові стоять, білосніжні, як в шубці. Діти, яка пора року до нас прийшла? Так, вірно, зима. А який перший місяць зими?
Грудень. Які основні ознаки зими? Взимку холодно, морозно, вітряно. Сонечко світе та не гріє, тому що воно, дітки, підіймається невисоко. Так, і тому й день короткий, а ніч довга. Дітки, ми обов'язково дочекаємо сніга і продовжимо спостерігати, які ж відбуваються зміни у природі. До нових зустрічей!